Вітаю! Держспецзв'язку разом з ЮФОПАР розробили онлайн-курс «Кіберзахист для організацій». Чи доводилося вам стикатися з атаками хакерів? Якщо ні, це лише питання часу. Від початку повномасштабної війни, яку розв'язала Росія в Україні, активність зловмисників у кіберпросторі значно посилилася. Зросла загроза не тільки для державних та місцевих органів влади, а й для приватних організацій та установ. Енергетичний сектор, медіа, логістика та представники інших сфер – ви всі у полі зору кіберзловмисників. Навіть якщо з першого погляду здається, що ваша компанія навряд чи їх зацікавить, ви точно помиляєтеся. Які цілі переслідують хакери? Як не втратити важливих даних? Як посилити кіберзахист? До кого звертатися по допомогу? Про все це ви дізнаєтеся на наших лекціях.
На початку розглянемо, як саме відбуваються кібератаки, які цілі можуть переслідувати кіберзловмисники, хто вони. Отже, навіщо хакери атакують? Ключовими є дві цілі хакерських атак: управління та доступ до інформації. Управління – це передусім контроль над технічними ресурсами та фінансами. Є більш пріоритетним, але й значно складнішим завданням. Він дає можливість хакерам не лише використовувати для подальших атак ресурси жертви, а й прямо взаємодіяти з її фінансовими активами. Доступ до інформації, хоча й менш пріоритетний, може дати хакерам можливість збирати конфіденційні дані для подальшого використання або продажу. Ці цілі часто є взаємопов'язаними, і успіх у одній сфері може полегшити завдання в іншій. Тому для ефективного забезпечення безпеки необхідно зосередитися на обох аспектах. Перша ціль, якою зловмисники можуть керуватися, це намір заволодіти вашими електронними пристроями. Чому? Тому що це дозволяє їм контролювати вашу техніку і використовувати її для подальших атак на інші системи. Контрольований комп'ютер може стати частиною так званої мережі зомбі, яка використовується для масових атак. Атакуючи, зловмисники можуть мати на меті отримання особистої або корпоративної інформації. Спектр такої інформації може бути доволі широким – від ваших особистих фотографій та повідомлень до комерційних секретів компанії, де ви працюєте. Крадіжка даних може призвести до серйозних наслідків. Крім того, через вашу компанію хакери можуть дістати доступ до чутливих даних та критичних державних інформаційних систем. Зловмисники часто орієнтуються на ваші фінансові ресурси. Це може бути незаконний доступ до банківських рахунків, шахрайство з кредитними картами або вимагання викупу за інформацію, яку вони зашифрували у вас на пристроях. Цілі тут можуть бути як особисті, так і корпоративні.
У контексті цілей, про які ми щойно поговорили, важливо зрозуміти, хто є акторами у сфері кібербезпеки. Актори можуть бути різними – від окремих хакерів, що мають різні мотиви та рівні професіоналізму, до національних державних угрупувань, які діють з більш глобальними та стратегічними цілями. Конкуренти у бізнес-сфері також можуть вдаватися до кібератак як способу виграти конкурентну перевагу. Всі ці актори можуть переслідувати цілі управління та доступу до інформації, але з різними масштабами та інтенсивністю. Розуміння, хто стоїть за атакою, може значною мірою вплинути на стратегії захисту та відповіді на інциденти кібербезпеки. А тепер детальніше. Хакери, які атакують системи, можуть діяти самостійно або як частина злочинних груп. Їхні мотиви можуть варіюватися від особистого збагачення до політичного активізму. Зауважу, що не всі хакери зловмисні. Національні державні актори – це агенти або підрозділи, підконтрольні уряду. Їхня діяльність часто спрямована на політичну або військову вигоду. Наприклад, може йтися про крадіжку державних секретів або підрив інфраструктури іншої держави. В умовах повномасштабної війни навіть найменш важливі цілі становлять інтерес з політичних мотивів. Конкуренти. Це можуть бути інші компанії, які використовують недобросовісні методи для збору конфіденційної інформації або підриву вашого бізнесу. Часом це робиться з метою знищення конкуренції або збільшення власного ринкового впливу. Окремим підпунктом інтересу конкурентів є промислове шпигунство. Далі розглянемо, як відбуваються хакерські атаки. Розпочнемо з розповіді про модель, яка називається Cyber Kill Chain. Вона допомагає розуміти усі етапи кібератаки. Перший етап – розвідка. Зловмисники збирають інформацію про вашу організацію, ваші системи, працівників та інше. Далі йде етап збройного вторгнення. Це вже безпосередньо проникнення в систему. Тут ключове питання для керівництва – як забезпечити правильну конфігурацію системи та регулярне оновлення всіх компонентів, щоб ускладнити життя зловмисникам. Третій етап – виконання. Це момент, коли зловмисник уже в системі та реалізує свій шкідливий код. Для керівників важливо мати систему швидкого виявлення подібних дій та ефективну систему реагування на інциденти, зокрема сценарії реагування на ті чи інші зловмисні дії. Може здатися неочікуваним, але більшість часу та зусиль зловмисників, 95%, витрачається на розвідку. Це аналіз структурної організації цільової компанії, збір інформації через різні канали, технічні чи соціальні. Зловмисники також можуть збирати дані про співробітників, їхні поведінкові моделі, використоване програмне забезпечення та робочі графіки. Саме на цьому етапі керівники компанії мають найбільший шанс запобігти подальшому проникненню. Безпосередньо атака – це лише приблизно 5% зусиль зловмисників. На цьому етапі отриману інформацію використовують для проникнення у системи, експлуатації вразливостей та реалізації зловмисних завдань.
Важливий момент. Із точки зору зловмисника не існує моменту кінця операції. Він намагатиметься тримати наявні доступи та отримувати нові весь час. Навіть за умови виявлення та усунення наслідків зламу, у зловмисника може залишатися додатково отримана після проведення атаки інформація, яку він може використовувати для планування наступної атаки. Розуміння пропорції 95 на 5 має критичне значення для ефективного планування стратегії кіберзахисту. Рекомендуємо зосередити увагу на ранньому виявленні аномальних дій і підготовці до протидії атакам на етапі розвідки. Такий підхід є особливо релевантним в умовах обмежених ресурсів на забезпечення кібербезпеки. А тепер поговоримо про варіативність атак. Атаки можуть бути спрямовані на конкретні цілі або виконуватися масово. Вони можуть бути надзвичайно складними та тонко організованими, або ж простими і грубими. Як ми вже говорили, кібератаки не є лінійним процесом, а скоріше становить собою набір взаємозалежних дій, які можуть змінюватися залежно від реакції цільової системи та інших факторів. Це означає, що зловмисники можуть коригувати свої тактичні та стратегічні рішення на ходу, відповідно до отриманих результатів на попередніх етапах. Зловмисники можуть переключитися з одного методу на інший, якщо відчувають опір, або якщо їхні спроби не призводять до успіху. Наприклад, якщо атака через електронну пошту не успішна, можуть спробувати використовувати соціальну інженерію або фізичне проникнення для доступу до системи. Не менш важливим є і те, що атаки можуть бути багатоетапними. Тобто одна кібератака може слугувати лише попередньою розвідкою для подальшої, більш масштабної. Часто перший етап атаки має на меті лише встановити перший доступ у системі, з якого буде здійснюватися подальше вторгнення і більш масштабна кібератака. І наостанок про методи збору інформації – пасивний та активний. Пасивний збір інформації є одним із перших етапів розвідувальної активності хакерів. Цей процес не передбачає активної взаємодії з цільовою системою, а зосереджується на зборі інформації, яка вже є доступною в публічному домені або через неофіційні канали. Технічна інформація може містити дані про тип та версію операційної системи, використовуване програмне забезпечення, конфігурації мережі та інше. Ці дані можна знайти, наприклад, через пошукові системи для інтернету речей, такі як Shodan, або через аналіз DNS-запитів веб-серверів, або публічних API. Нетехнічна інформація може містити дані про працівників, їхні ролі в організації, ділові партнерства, а також іншу інформацію, яка може бути використана для соціальної інженерії. Цю інформацію можна зібрати із соціальних мереж, корпоративних вебсайтів, прес-релізів або навіть із даних реєстраційних органів. Для ефективного кіберзахисту важливо розуміти, який вид інформації може бути зібраний пасивно, а також як ця інформація може бути використана зловмисниками для подальших атак. Заходи, такі як надання мінімуму інформації в публічному доступі та освіта персоналу з безпеки, можуть знизити ризики на цьому етапі. Наступна фаза – це активний збір інформації. Цей етап більш помітний та охоплює реальні контакти з цільовими системами або персоналом. Зазвичай на цьому етапі зловмисники використовують дані, зібрані під час пасивної розвідки, для більш точної ідентифікації слабких місць.
Техніки активного збору інформації можуть складатися зі сканування портів, фішингових атак або навіть фізичного проникнення до приміщення. Цей етап є критично важливим для виявлення розвідувальної активності, яка може передувати кібератаці. Системи моніторингу, такі як IDS – система виявлення вторгнень, або SIEM – система управління інформаційною безпекою та подіями, можуть значною мірою допомогти у виявленні такої активності. Ці системи слідкуватимуть за нетиповою мережевою активністю та повідомлять про ймовірні зловмисні дії. І про них ми ще поговоримо впродовж курсу. Проінформований та освічений персонал може також виявити аномальну активність, таку як неавторизовані спроби доступу або незвичні запити на інформацію, починаючи від банальних атипових листів на скриньки співробітників, та негайно повідомити про це відповідальні структури. Якщо така активність буде виявлена, це може стати важливим сигналом для організації про те, що, ймовірно, найближчим часом може відбутися кібератака. Враховуючи це, необхідно забезпечити відповідну підготовку та вжити заходів для посилення кіберзахисту. На подробицях реалізації атак ми ще зосередимося пізніше. А вже у наступному відео дізнавайтесь, які державні органи в Україні опікуються кібербезпекою та до кого можна звертатися по допомогу. Пам'ятайте, в епоху швидкого розвитку інформаційних технологій кібербезпека стає все більш актуальним питанням для організацій різного рівня – від малого бізнесу до великих корпорацій. До зустрічі!